Штори мікс від Mix brand всього за 372 гривні за одиницю. У лоті буде 10 одиниць і вартість лоту 3720 гривень. Дивимося, що у нас буде в лоті. У лоті будуть ось такі біло-зелені штори. Їх буде дві штучки. Також будуть чорні штори. Вони йдуть по розмірам 140 на 215. Також будуть бежеві штори, їх у лоті буде 4. І вартість 4 пакування по розмірам 140 на 245. І також будуть зелені такі, смарагдовий колір, дуже красивий. Вони йдуть як велюрові, з напиленням, зеленими такими, золотистим напиленням намальовані такі листочки лататі. Ось так виглядають в розгорнутому вигляді. Все йде у нас в пакуваннях. Ми буквально одні відкрили, щоб показати вам. І розмір цих буде зелених 200, 140 на 224. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео, а також доєднатися до наших внутрішніх груп. Якщо поставити плюси в коментарях, наші менеджери добавлять вас, і ви будете завжди в курсі новинок.